Привіт, мій друже! Ось ми і знову зустрілися. І сьогодні ми продовжимо розмовляти про овочі. Поглянь уважно на малюнок і скажи, чия тінь? Це помідор. Це огірок. Це капуста. Це морква. Це цибуля. Це буряк. А як можна назвати одним словом помідор, буряк, огірок, моркву? Правильно, це овочі. А чи полюбляєш ти сік із овочів? Так? Тоді назви, з чого зроблений сік, якщо він помідоровий? Із помідорів. Із чого зроблений сік, якщо він огірковий? Із огірків. Із чого зроблений сік, якщо він капустяний? Із капусти. Із чого зроблений сік, якщо він буряковий? Із буряка. Із чого зроблений сік, якщо він кабачковий? Із кабачка. Із чого зроблений сік, якщо він морквяний? Із моркви. Я дуже полюбляю морквяний сік. А з яких овочів тобі подобається сік? Дай мені відповідь незвичним способом. Ось як це зробила я. Чекаю на твою відповідь. До побачення!